Доброго дня всім. Я керівник обласної партійної організації "Правий сектор" Корж Олексій. Зібрав вас для того, щоб декілька питань вам зараз донести до вашого відома. Перше питання, яке зараз треба, щоб всі почули, це призначення мною нового, не нового, а голови міської партійної організації партії "Правий сектор" Йовенка Вадима Олексійовича. Значить, він сьогоднішнього дня призначений головою.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Да, я не буду про нього вам нічого розказувати. Для вас людина це, в принципі, відома. Це відома вона ще з початку революції. Тому наш тандем буде продовжувати розбудовувати Україну і контролювати все, що треба контролювати. Не буду багато часу на це приділяти. Значить, друге питання. Був проведений з'їзд. З'їзд військово-політичного на той момент руху "Правий сектор", на якому було прийнято рішення про зміну назви нашої на національно-визвольний рух "Правий сектор". І на з'їзді було прийнято декілька рішень. Ну, по-перше, що партія "Правий сектор" об'явила, що ми не будемо приймати участь в місцевих виборах місцевих рад. Питання дуже просте. Ми не можемо робити реальні зміни в цій олігархічній в виборах, приймати участь при цьому олігархічному режимі. Далі, у нас було прийнято рішення про початок референдуму. Референдуму, який починає "Правий сектор". Світ, будь ласка, підходь до нас ближче. Підходь, будь ласка, я представлю тебе, щоб всі побачили. Це керівник нашого місцевого, призначений керівник місцевого батальйону "Правого сектора", який буде розбудовуватися на Чернігівській області. Його всі звертаються до нього друг Швед. Значить, питання по референдуму таке. Перше, недовіра уряду і президента. Друге питання. Скасування Мінських угод, які не працювали ще до моменту, як вони ще і не починалися, підписані, ну і не працюють і зараз, всі знають прекрасно. Третє питання. Ми вимагаємо блокування окупованих територій, які зараз є під сепаратистами, під московською владою. І така ситуація, що всі прекрасно розуміють, що ми їх просто годуємо. Треба повна блокада, щоб люди не мали можливості, не люди точніше, а ті люди, які керують, не люди, які керують тими територіями, щоб вони не могли там спокійно собі жити. І За зміни до утворення системи самоорганізації населення, конституційні зміни. Значить, у нас відбувається зараз розбудова оперативних штабів на території Чернігівщини по всій Україні, де збираються команди людей, які будуть, ініціативні групи, які будуть збирати підписи, проводити наші агітаційні заходи для того, щоб далі як можна більше донести до людей питання референдуму. І наступне питання, яке я хотів би вам наголосити, стосується воно тих повної бездіяльності нашої сучасної влади стосовно боротьби з корупцією. Зразу після революції, колись ще штаб національного спротиву, було прийнято рішення, що буде розбудовуватися антикорупційний комітет на базі при облраді. Були визначені люди, які будуть туди входити до складу. Були проведені перші збори там. Були визначені ці завдання перші самі, які у нас стояли перед, які ми бачили і намагалися, щоб показати людям, що влада прийшла справжня, реальна, і що ми збиралися робити конкретику. Питання, яке стояло на повістці дня у нас, це було перше, це наведення справедливості, вскриття всієї роботи і наведення справедливості в органах Міністерства внутрішніх справ. У нас була визначена фігура, по якій ми збиралися починати нашу роботу. 12 червня ми, представники правого сектора, їздили на маєток, який всім відомий як маєток такого собі Олександра Михалика. Ми приїхали туди для того, щоб показати людям ту верхівку айсберга, ту верхівку того майна, яким володіє Михалик. Це була акція не піар. У нас не було завдання десь якісь заробити собі дивіденди політичні чи для того, щоб нас помітили. Ні, це системна робота по тому, щоб вскрити те, що було у нас до революції, що воно зараз є, що ці люди навіть не притягнуті, що ці люди продовжують знаходитися у нас на теренах Чернігівської області. І завдання було дуже просте, щоб Михалик своїми статками, які він отримав у нас на Чернігівщині, поділився з переселенцями, які приїхали на Чернігівщину з Донеччини та з Луганщини.
Реакції ніякої немає. Зараз я декілька слів, декілька речень хай вам надасть Вадим Йовенко стосовно цієї особи. Будь ласка.
Прошло уже 1,5 года с того момента, как Янукович позорно сбежал с Украины, ничего не поменялось в правоохранительных органах. Мы неоднократно обращались в прокуратуру, в МВД, уже поменялось три начальника МВД области, три прокурора. Никаких действий по этому поводу нет. Мы благодарны журналистам, небезразличным людям за то, что они нам постоянно предоставляют материалы о движимом и недвижимом имуществе этих коррупционеров. Коррупционеров, которые по путевке партии регионов приехали к нам с Луганского региона на ржавых «Жигули» с нулевыми счетами в банках и за 3 года успешно стали долларовыми миллионерами. А также обжились маетками, базами, движимым, недвижимым имуществом, как на территории Украины, так и за рубежом. Мы эту ситуацию контролируем, мы ни в коем случае ее не отпустим и доведем до логического конца. С помощью давления общественности мы будем постоянно информировать, а также требовать от нынешней власти решения, правильного решения, правильного наказания.
Дякую. Зараз при нормальних, таких от, коли відбуваються революції, коли відбуваються справжні зміни, такі одіозні особистості, які були, які грабували, які когось там вбивали, якогось десь віджимали, вони завжди тікають. Тікають вони всі з України в одному напрямку, всі тікають на схід. І повтікало багато кого. Але я так дивлюсь, у нас на Чернігівщині Михайлик залишився тут. У мене виникло логічне питання, чому він залишився тут? Бо ця людина має можливість жити в будь-якій державі світу. Вона може купити собі острів, я думаю, вона може купити собі маєтки, які хочеш. Але він залишився тут. Я роблю логічний висновок. Висновок такий, що людина має і зацікавленість і зараз у нас до Чернігівщини. Тому ми вимагаємо від вас, Олександр Іванович, від вас, Едуард Володимирович, від нашого сучасного обласного прокурора, будь ласка, будь ласка, розпочніть повну всеоб'ємлющу перевірку цієї людини, її оточення, її діяльністю як при владі, і коли він був на своєму кріслі, так і зараз. Чому він тут, що він робить, що він має. Ми це будемо все сильно контролювати. Дякую. Так.
Я еще дополню.
А ви зараз на якій?
Я дополню, что у нас достаточно уже собрано материалов, как я уже говорил, с помощью журналистов и небезразличных людей. Почему не делает это власть? Может, вам нужна помощь, обращайтесь. Мы неоднократно к вам говорили, почему вы не проводите проверку. Ну,
Ситуація дуже проста зараз. Держава бездіяльністю займається, Коли починає на себе братися громадськість, починається тиск. Ми ще раз вам кажемо, це не буде робити Корж, це не буде робити Йовенко, це буде робити чи Ярош. Це буде робити органи законної влади нашої. А ми будемо на вас тиснути. Майте на увазі, ми маємо багато вже матеріалів. І як ви не будете це робити, будете займатися бездіяльністю, ми будемо вимушені переступати через вас і йти на Київ. Дякую. Питання?
Зараз яка у вас посада? Бо ходили чутки, що вас зняли з керівництва.
Ні, можна уточнити. Там було типу якесь доручення, яке було дійсне 2 місяці до 8.
Воно було продовжено до 10-го, здається, жовтня.
Угу.
У мене є лист на руках, на жаль, його зараз з собою немає.
Угу.
А це окремо треба буде, я вам покажу. Зараз наша організація в стані реєстрації. Зараз я займаюся цим розбудовою районних осередків Чернігівської області.
А посада ваша яка це?
Керівник обласного осередку політичної партії «Правий сектор».
Угу.
Це керівник ДУКу нашого батальйону Друже Швед. Це міський голова партії «Правий сектор» Вадим Йовенко. Сьогодні призначений.
Угу.
Дякую всім.
Олексій, ще можна питання? От скажіть, ви на Михайлику акцентуєте свою увагу, а є такий начальник міліції міської Шевцов. От, і таке враження у нас склалося, що він прийшов сюди забезпечити не тільки вибори владного кандидата, а ще й місцеві вибори.
На наступному тижні, я зараз вам всім анонсую, буде велика прес-конференція по кадрових питань, які у нас по наших кадрах по чернігівських, і, можливо, про навіть трошки щось більше. В тому числі і по Шевцову, і по інших особистостях, які зараз керують нашою областю. Дякую всім. Все, слава Україні!
Героям слава!